А зараз ми раді вітати в нашій студії Сергія Герасимчука, заступника виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма» та директора дослідницької програми сусідства та регіональних ініціатив. Сергію, дуже радий, що ви змогли приєднатися.
Вітаю навзаєм.
Отже, останні декілька тижнів в регіоні Центрально-Східної Європи дійсно були насиченими. Ми нарешті маємо новий уряд в Румунії, ми маємо фіналізацію виборчого процесу, який би він не був у Польщі. Ми маємо Орбана і Фіцо, які залишаються класично антиукраїнськими, хоча й з деякими видозмінами. Тож, якщо підбивати підсумки, як зараз виглядає ландшафт, політичний ландшафт Центрально-Східної Європи?
Якщо говорити про ситуацію в Центрально-Східній Європі, то я би казав не про останні кілька тижнів, я би казав про останні кілька місяців, а то й півроку. І у цей період Центрально-Східна Європа пройшла період дуже серйозної турбулентності, політичної турбулентності. Ми мали наддраматичні вибори у Румунії, які відбулися з кількох заходів, з відстороненням одного з кандидатів. Ми мали доволі драматичну ситуацію у Болгарії, тому що існував ризик, що там теж будуть чергові позачергові вибори. Ми мали драматичну ситуацію у Польщі. Вибори були дуже поляризуючими і такими, що призвели до ще глибшого розколу у суспільстві Республіки Польща. Ми наближаємось до виборів у Молдові, і що я можу сказати? Уся ця політична турбулентність призвела до того, що ми опинилися не у періоді спокою після турбулентності, ми опинилися у періоді політичної аномалії. Тому що та ситуація, яка зараз складається в Угорщині і Словаччині, вона містить великі ознаки аномалій, тому що з одного боку це автократичні уряди, з іншого боку вони дуже нестабільні. Орбан зараз стикається з тим, що має серйозну опозицію у особі Петера Мадяра, відрив близько десяти відсотків на користь Петера Мадяра. У Словаччині ми маємо нестабільний уряд, тому що незрозуміло, якою буде доля президентської партії «Глас», яка зараз входить в коаліцію. Частина хоче об'єднатися з Смер С Д Роберта Фіцо, частина хоче навпаки йти своїм шляхом. Ми маємо у Румунії так само аномальний уряд, я би сказав. З одного боку, там насправді всі проєвропейські сили, які зібралися в парламенті, там немає нікого з крайніх правих. З іншого боку, це закляті вороги. Тобто соціал-демократи і націонал-ліберали, які є кістяком нинішньої коаліції, вони, вони вже були в такій коаліції, вони вийшли з неї гучно ляпнувши дверима, а зараз вони знову зведені докупи, і тому ми маємо аномалію, яка насправді е- має доволі туманні перспективи. Тобто ми не можемо сказати, що стабільність настала вже. Ми можемо сказати, що після сильної турбулентності ми увійшли просто в туман невизначеності.
Подібну аномалію ми якраз нещодавно бачили у Франції, коли Макрон об'єднував крайне правих квазіфашистів із крайне лівими квазікомуністами, і ми побачили, як коротко проіснувала дана коаліція. Але не будемо забігати наперед.
Багато хто каже, що Центрально-Східна Європа є для України ключовим плацдармом союзників, що навіть закриваючи очі на Орбана і Фіцо, такі держави, як Польща, Чехія, Болгарія, Балтійські держави, це якраз ті, хто дійсно буде нас підтримувати, хто готовий опиратися російській агресії, розуміє всі наші контексти і, на відміну від Західної Європи, завжди буде тут і завжди буде з нами. То тепер в результаті такої турбулентності, яка, як ви правильно зазначили, дійсно залишається, чи дійсно ця теза зберігає свою актуальність?
Я не сказав би, що це ті, що завжди готові боротися проти російської агресії, але це явно ті, хто розуміють, що таке російська агресія, і ті, хто не хочуть допустити її на своїй території. І в таких умовах природно, що вони будуть підтримувати Україну, хоча б тому, що Україна є природним запобіжником для вторгнення на території держав Європейського Союзу, які межують з Україною. І ми маємо навіть таку ситуацію, що окремі експерти з окремих країн прямим текстом кажуть, що нам не потрібна Росія на кордоні з Румунією, нам не потрібна Росія на кордоні з Польщею. І хоча б заради цього, суто прагматичних, а не ідеалістичних міркувань, вони готові підтримувати Україну і далі.
Угу. А тоді як це корелюється з тими плебісцитами, які ми побачили в регіоні? Відповідно, плебісцит, який провів Орбан, де дев'яносто п'ять відсотків опитаних сказали, що у України тут не має бути взагалі. І те опитування, яке було проведено в Польщі, яке показує, як на мене, достатньо контроверсійні результати, коли поляки хочуть Україну в Є С і в НАТО, але не готові давати так багато зброї, як було.
Що стосується Угорщини і Орбана, то будемо відверті, це абсолютно профанськи зроблено соціологічне опитування, яке не має жодних наслідків, тому що в даному випадку голос народу – це суто дорадчий голос. А по-друге, опитано було лише частину населення, тобто далеко не всіх виборців. По-третє, це опитування відбувалося після такого ж опитування з тими ж питаннями, які проводив лідер опозиції Петер Мадяр, яке дало зовсім інший результат. Тому ми вже зразу можемо говорити про те, що оскаржувати результати цього опитування можна було б, якби воно вело до якихось наслідків. А так його, я думаю, можна просто ігнорувати, причому це будуть робити і в самій Угорщині, тому що там, як ви знаєте, зараз опозиція зростає, і більш того, є голоси тих, хто нарешті почав вголос казати, що Україна насправді не є ворогом, і абстрагуватися від такої політики Віктора Орбана. Що стосується Польщі, тут ситуація складніша. Бо в Польщі ми теж маємо доволі аномальний уряд, насправді, особливо після президентських виборів. По-перше, це уряд, який не знає, як він буде співіснувати з новим президентом. А по-друге, це уряд, в якому в межах самої коаліції вже відбуваються розколи. Після виборів, коли Головня отримав дуже невисокий результат. Третій шлях, по суті, розколовся, і ми маємо Пе Ес Ел, який вирішив іти своїм шляхом, а не разом з третім шляхом. Косіняк-Камиш лишається при цьому в коаліції, але, очевидно, всі працюють уже на вибори. Більш того, припускають, що ці вибори можуть бути достроковими, якщо, скажімо, президент Навроцький почне блокувати усі ініціативи уряду Туска. От. І очевидно, що такі чутливі питання будуть і надалі використовуватись у риториці, тому що, ну, ми знаємо, що питання України стало чутливим завдяки передусім конфедерації, яка задала тон у цьому, але це стало політичною модою, і тепер це, це питання буде об'єктом спекуляції, і ми можемо отримувати далеко не найприємніші результати. Але, повторюся, це все громадська думка, але у уявленні еліт, я переконаний, що не тільки польських чи румунських, але й словацьких та угорських. Ніхто не хоче мати Росію на кордоні з собою.
Давайте тоді ще трохи потопчемося, фігурально, звісно, по Угорщині і стосовно вже згаданого Петера Мадяра, і стосовно дійсно позитивного меседжу про те, що з'являється зовсім інший наратив стосовно України. Ми пам'ятаємо, що буквально минулого місяця, цього місяця всі продовжували бачити усюди українських шпигунів, всі бачили в Мадярі представника якогось світового українського уряду. І цей маккартизм регіонального розливу продовжився достатньо довго і серйозно впливав на наші відносини. То на чому все завершилося? Бо насправді українське медіа якось затихло на цю тему в певний момент після останньої заяви Мадяра, і більше це не згадувалося. Як воно насправді? Чи є це дійсно досі частиною ідеологічного наративу Орбана?
Ну, насправді нічого не завершилося, і Орбан і надалі буде використовувати цю риторику у своїй кампанії. Він дуже успішно використав страх перед війною на виборах двадцять другого року. Це тоді, по суті, допомогло йому перемогти, при тому, що траєкторія його політичної партії була явно спрямована донизу. От, він переміг, і зараз він теж хотів би перемогти, але опозиційних голосів все більше. Днями було оприлюднено відкритий лист угорських інтелектуалів до України, де вони кажуть, що вони не хочуть, щоб Угорщину ототожнювали з політикою Віктора Орбана. Буквально вчора з'явився відповідний лист українських інтелектуалів, які теж підтримують своїх угорських візаві. Інша справа, що насправді не все так просто, тому що той самий Петер Мадяр теж буде дуже обережний у роботі зі своїм виборцем, бо його виборець – це, по суті, виборець Орбана. Він перебирає у Орбана його електоральне поле, він намагається використовувати ті наративи, які не будуть надто контроверсійними. Тобто, звісно, він за підтримку Європейського Союзу, звісно, він за підтримку України, але при цьому він не буде надто радикально розвертати політику Угорщини. І в цьому теж є проблема, тому що якихось кардинальних змін, принаймні на цьому етапі, очікувати не доводиться. Та й після того, як буде сформовано, сподіваємось, уряд, який вже буде не урядом Орбана, Орбан надто багато запобіжників лишив у системі для того, щоб змінити її було не так просто.
Тобто, от зараз трохи провокативно зайдемо наперед, тобто маємо очікувати, що хоча Мадяр з нами буде більш конструктивним, поміркованим, питання мовного закону, питання меншини, питання її репрезентації, питання паспортів може залишитися?
Я припускаю, що так. Ну, щонайменше у питанні паспортів ми зробили певний крок вперед, тому що ми запроваджуємо множинне громадянство, і це може бути сприйнято позитивно тими ж угорцями. У питанні національної меншини, ну, десятиліттями Угорщина має питання національних меншин у відносинах з усіма своїми сусідами. Тому казати, що Мадяр зніме це питання, було б надто наївно.
Добре, тоді перетнемо кордон до май- майже сусіднього союзника Орбана і поговоримо трохи про Фіцо. Знову ж таки, Фіцо із самого свого обрання відрізнявся певною флексибільністю. Коли заявляв, що Україні не буде надано жодного патрона, потім перепідписано майже всі контракти зі словацькими фірмами, які обслуговували техніку або надавали відповідне забезпечення.
Ну, бо не надано і не продано – це різні речі.
Отож, <laughs> отож, і гроші все-таки не пахнуть. Також ми чуємо, що України в НАТО не має ніколи бути, але при цьому Є С залишається фактично нормальним для нього варіантом. Зараз ми бачимо знову блокування нових санкційних пакетів. То все-таки де знаходиться флюгер Фіцо? В яку сторону дмуть вітри, які ним керують?
Якщо говорити про Фіцо, то це дуже прагматичний політик, який до того ж дуже любить гроші. І зараз, коли почали говорити про вісімнадцятий пакет санкцій, про ту роль, яку відіграють Угорщина і Словаччина у його блокуванні, то я думаю, варто просто пам'ятати про те, що обидві країни давно і міцно підв'язані під російське постачання енергоносіїв. І саме тому в той час, як ініціатива Єврокомісії REPowerEU передбачає, що до двадцять сьомого року всі держави мають відмовитись від контрактів з «Газпромом», Фіцо прямим текстом каже про те, що поки не буде владнано це питання, він буде блокувати вісімнадцятий пакет. Тобто в цілому він не проти вісімнадцятого пакету, але він хоче відстрочку по ініціативі REPower для того, щоб продовжувати закачувати собі дешевий російський газ. І це йому вкрай потрібно. Тому що економіка Словаччини слабка, податки він змушений піднімати. У самій коаліції розброди шатання, тому що вони можуть опинитися в ситуації, коли коаліція розпадеться просто тому, що вони не знайдуть спільної мови з партнерами, ані з ес ен ес, ані з Гласом. І у цих умовах ще й отримати високі ціни на газ – це програти. Тому Фіцо буде продовжувати грати цю карту, але я переконаний, що Єврокомісія має серйозні аргументи фінансового характеру, які будуть для нього дуже переконливими.
Я пам'ятаю, як дуже багато wannabe центральноєвропейських автократів гралися в тему того, що відносини з американцями і скраплений природний газ, який можливо постачати і через Польщу, і в перспективі року-двох через Болгарію, може стати оцим замінником. Вони хотіли цих контрактів, вони спілкувалися з Трампом, з його командою. Проте авіз і, і нині там, як писав класик. То чи не може це для Орбана і Фіцо бути альтернативою? Наскільки взагалі ось ця тема альтернативних джерел енергетики для цих двох країн, проблемних насправді, Наскільки тема альтернативної енергетики для них досі присутня?
Ну, тема альтернативної енергетики присутня для всіх держав Європейського Союзу, якщо ми говоримо про відновлювальну енергетику, тому що ці цілі ніхто не зняв, і Європейський Союз залишається їм відданим. І комісія фон, фон дер Ляєн, вона лишається теж відданою цим зазначеним, встановленим цілям. Але ми маємо ще одну альтернативу, яка ближчим часом стане дієвою. Румуни починають бурити своє родовище Нептун-Діп. Це родовище потенційно дуже багате, бурові роботи вже розпочалися. У двадцять сьомому році вони вже очікують на перший газ. І цей газ зробить Румунію фактично чи не найбільшим виробником газу у Європейському Союзі. Що, звичайно, може спрацювати і на користь усіх сусідніх держав. Більш того, ми маємо проект БРУА, Болгарія, Румунія, Угорщина, Австрія. Це газопровід, і саме його можуть використовувати для цих постачань. І очевидно, що і Україна теж могла би сказати навіть своє слово, тому що у них може бути постачання, у нас є місця, де його зберігати, де можна резерви газу складати не тільки для себе, але й для сусідніх держав.
Тоді виникає абсолютно логічне питання, а хто там буде перший разом із Бухарестом? Це буде Америка, це буде ка ен ер чи, можливо, якийсь третій тіньовий інвестор. Ми розуміємо, що настільки великий проект, який дійсно може змінити кон'юнктуру європейського ринку, не може проходити без великого зовнішнього втручання. То чи є воно там?
Спершу дуже великий інтерес проявлявся з боку американської сторони, однак румуни не домовились з американцями, і ще у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках американські інвестори вийшли з цієї ініціативи. Але вже зараз ми можемо говорити про інтерес німців, які вже заключили попередні контракти на постачання цього газу. І я думаю, що услід за німцями підуть інші держави Європейського Союзу, які будуть і заключати контракти, і намагатися інвестувати у цю ініціативу.
Якби Трамп тоді був президентом, цього відходу інвесторів, звісно би не відбулося. Але добре, перейдемо дуже невеличкий кордон між Румунією і Молдовою, і, я думаю, будемо в деталях обговорювати, що ж відбувається в Молдові, які там наразі розклади, наскільки сильна ось ця демонізована в Україні об'єднання е, квазісоціалістичних, але точно антиросійських, антиукраїнських проросійських сил, які там є, і наскільки міцна позиція Санду. Бо ми пам'ятаємо, що під час попередніх виборів було велике питання щодо того, чи вийде зібрати коаліцію.
Ну, позиція Санду міцна, тому що минулого року її переобрали президентом, і президентом вона лишиться весь свій термін, але чи буде вона сильним президентом, це інше питання, тому що очевидно, що у Молдові президент залежить від парламенту. Вибори цього року, вибори восени, рейтинги правлячої партії, яка зараз сформувала уряд і підтримує Санду, ну, не дотягують для того, щоб взяти більшість самостійно у новому парламенті. Можливо, це зміниться. Хто зна, Санду вміє робити несподівані кроки і ламати плани усім своїм противникам. Якщо цього не зміниться, то тоді доведеться думати про коаліцію, а коаліцію робити фактично ні з ким, тому що ПАС за роки свого правління чудово зіграв роль такого собі політичного канібала, який просто жер усі інші політичні сили на європейському напрямку, проєвропейські політичні сили. Ми маємо там кілька уніоністських сил, які насправді дуже маргінальні і можуть навіть не пройти до парламенту. Ми маємо натомість сильних соціалістів, сильних комуністів, сильних шорівців, які можуть сформувати канву більшості. І ми маємо альтернативу. Альтернатива – це політична сила, яку зараз очолює Стояногло, опонент Санду на президентських виборах, і до якої входить ще мер Кишиневу Чебан, колишній прем'єр Кіку і колишній радник президента Вороніна Марк Євгенович Ткачук. Так ось альтернатива поводиться насправді найбільш гнучко. От, і альтернатива демонструє, що вона готова домовлятися з усіма. З одного боку, хтось може сказати, що ну, нереально Санду у блоці з Стояногло, з яким вони були опонентами на президентських виборах, але я нагадаю, що свого часу Санду була в блоці з Додоном. Лише заради того, щоб повалити правління Плахотнюка. Тому за певної етичної гнучкості обох гравців шанси на те, щоб якось вирулити цю ситуацію на користь Майї Санду, у неї є.
В одному зі своїх нещодавних інтерв'ю ви, здається, казали про те, що Молдова зовсім по-різному виглядає, коли вона дивиться в сторону Брюсселя і коли вона дивиться в сторону Києва. І це Молдова, яка грає абсолютно дві різні ролі. І на цьому фоні виникає питання: ми разом з Молдовою йдемо в Є С. Уже була інформація, що ми виконали, в принципі, попередні умови для того, щоб почати безпосередньо переговори. То якщо ми уявимо сценарій, коли Санду продовжує працювати, але парламент не на її стороні, і коаліція або слабка, або просто не існуюча, не просандівська, то як буде виглядати, перше, наша подальша співпраця, а по-друге, наш спільний шлях в Є С, як частина цієї співпраці?
Ну, скажімо так, якщо дійсно вдасться сформувати коаліцію з ПАСу, партії Майї Санду, і політичних сил, які принаймні не будуть заперечувати європейську інтеграцію, то плюс-мінус якийсь рух в бік Європейського Союзу може зберігатися. Бо ми пам'ятаємо, що таке траплялося в історії Молдови неодноразово. Так, це пробуксовувало. Ми пам'ятаємо коаліцію Плахотнюка-Додона, коли Плахотнюк начебто казав, що хоче в Європу, але йому заважає Додон, а Додон хотів в Росію, але йому начебто заважав Плахотнюк. От, і вони прекрасно співіснували і брали гроші звідти і звідти, і в такий спосіб це був модус операнді Республіки Молдова на той момент, який при цьому не, не зупиняв європейську інтеграцію. Він її гальмував, але не зупиняв. Тому шанси на такий сценарій є.
Якщо при владі будуть шорівці, додонівці і комуністи, ну тоді ситуація буде зовсім кепська, але очевидно, що цього сценарію не хоче допустити ні Санду, ні Європейський Союз. І очевидно, що Європейський Союз так само намагається вливати додаткові кошти, ініціювати додаткові реформи і демонструвати підтримку саме правлячій партії для того, щоб уникнути найбільш негативного сценарію, тобто провалу проєвропейських сил на виборах.
Ми за наше інтерв'ю з вами обмалювали, в принципі, картину цього бугристого, ніби Карпатські гори регіону, з його усіма складнощами, дивностями навіть. Виникає дуже просте питання, можливо, найскладніше і найширше з усіх, що в нас було, але дуже просте. На що Україні варто сконцентрувати свою увагу? Тобто ми бачимо нестабільну Польщу, ми бачимо Румунію, яка намагається вийти з цієї турбулентності, ми бачимо Молдову, яка тільки заходить туди, привідкриваючи обережно двері, ми бачимо Угорщину і Словаччину, які роблять те, що й робили. То зрозуміло, що ми не можемо розірватися усюди. Ми хочемо підтримати нормальні відносини з усіма сусідами, але на що варто Україні сконцентрувати власну увагу і чого відповідно чекати? Зробимо такий невеликий прогноз наперед.
Україні треба сконцентрувати увагу на боротьбі з агресором. Сильна Україна в інтересах більшості наших сусідніх держав, і сильна Україна буде представляти інтерес для партнерства, співробітництва, залучення до проєктів. Слабка Україна або Україна, яка програватиме війну, очевидно, стане радше об'єктом, аніж суб'єктом у цих переговорах. І очевидно, що тоді усі ці партнерства, які зараз видаються дуже перспективними, будуть втрачати свою перспективність і свою вагу. Це перший момент, тобто перший фокус – це має бути боротьба з агресором, побудова будь-яких можливих і неможливих альянсів для того, щоб посилювати Україну. Другий момент, це треба розуміти, що я почав з того, що ми маємо ситуацію аномальну. Тобто у нас аномальні уряди майже по всьому периметру на заході України, на південному заході України. Але аномалією вона виглядає з точки зору перспективи, скажімо, тринадцятого року. А з точки зору тих аномалій, які зараз відбуваються на глобальному рівні, напевно, треба звикати до того, що це нова норма.
То ось вона нова нормальність. Цікава, але не передбачена. Сергію, дуже вам дякую за ваш час, дуже дякую за ваш досвід та вашу експертизу.
Дякую вам.
Шановні глядачі, нагадую, що з нами сьогодні був Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма». Що ж, ми продовжуємо з вами перебувати, як правильно сказав наш гість, у новій нормальності. Новій нормальності, яка ще має стати для нас нормою і до якої ми самі маємо звикнути. Але саме для цього існує наша програма. Тому дуже чекаю вас наступного тижня в нашому ефірі. А поки що, як завжди, запрошую в коментарі обговорити цей випуск, подискутувати заочно зі мною, з моїми гостями та й, в принципі, поділитися вашими враженнями. І на цьому почуємось і побачимось.